Прямо зараз у запеклому музичному батлі зійдуться групи The Britalin і ДенДи.
Итак, друзья, группы ДенДи и The Bratalin, готовимся к выступлению. Заходите, пожалуйста, на сцену. Ну а первыми будет выступать команда ДенДи.
Група ДенДи, Київ, Диско Фанк, дві тисячі восьмий рік. Всім гуртом займаються боксом, мають колекцію з п'ятдесяти окулярів, люблять виступати на фестивалях пива.
Итак, встречаем шалені оплески группа ДенДи!
В проекте «Свіжа кров» я підтримую групу ДенДи.
Життя нагородило Асію вродою, супермаркетами і скрипкою.
Таких симпатичных мальчишек в украинском шоу-бизнесе не хватает, и «Свежая кровь» будет ваша.
Мій номер потрібен їй, політ назустріч долі, в полоні нічних вогнів, чекаєм подих волі. Мій номер потрібен їй, ці почуття назавжди. Спить місто і бачить сни твоїх надій не справжніх. Наше життя просто гра. Знаю, це щастя на мить, танці на битому склі нам уже не зупинить. Танцювали ми до рання, знову відповідь питання. Зіграєм проти правил, зіграєм проти правил. Мій голос потрібен їй, іде ігра без правил, уламки яскравих мрій я за собою зіставив. Мій номер потрібен їй, і в житті це просте, все може произойти, но в серці лід не тане, наше життя просто гра. Знаю, це щастя на мить, танці на битому склі нам уже не зупинить. Танцювали ми до рання, Знову відповідь питання. Зіграє проти правил. Зіграє проти правил.
Группа ДенДи!
Ви набагато сильніші за них.
Ну, мабуть, доросліші. У нас чорні штани, у них червоні.
Мені дуже подобається ваш стиль. Я так люблю. Це такий чуть-чуть Джастін Тімберлейк.
Ну, чуть-чуть брит-поп, чуть-чуть Джастін Тімберлейк.
Бріт-поп – це крутацька музика. Її взагалі в Україні дуже мало. Я вважаю, що це і є свіжа кров.
Спасибо огромное.
Музика кльова. Але що думають все ж таки журі про те, що пацани британського, київські пацани налабали?
Хлопці, в мене є два упередження. Упередження перше – це до босих ніг на сцені. З вашою музикою це виглядає неестетично, чесно вам скажу. Е, От зараз ви е, люди без ніг на сцені, тому що ваші босі ноги зливаються зі сценою. Якби ви були у виразному взутті, то це тільки би підкреслювало вашу яскраву особистість кожного.
Скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, оці наїзди з боку журі, це добре чи взагалі це якийсь стрес?
Воно журі має право.
Мені дуже сподобалось, ви такі босоніж е, плясали, і ваші окуляри. Це безпосередньо, як наз...
I'm too sexy for my love.
О, бачили? Скажіть мені ще швидесенько, ви вважаєте, що ви крутіші за цю групу?
Так.
Набагато чи як?
Подивимось зараз.
Якщо тобі сподобалась якась композиція з наших конкурсантів, не треба цілі години витрачати у мережі інтернет. Просто заходь на портал D M D D Juice U A, бо Djuice – це арена розваг.
Тільки на М один. Кого Положинський вирішив відправити з проекту якнайдалі.
Йди там, наприклад, в д***у.
А у вас які стосунки з вашою чудесною Катою, правильно, Катя?
Катя, так.
Кохані творчі стосунки.
А, у вас ко- о, тобто це зовсім вже пара. Скажіть мені, ви впевнені на сто відсотків, що ви зможете перемогти у цьому конкурсі?
Ми зможемо с- Зробити все від нас залежне і зможемо дати стільки енергії слухачам, скільки вони зможуть від нас взяти.
Бриталин, не перепутать с, назва- со словом бриолин.
Аня з Алібі пише вірші сама, без сестри.
Хочется пожелать а, им э, неподражаемого звучания, найти собственный саунд.
Встречаем The Britalin!
The Britalin, Київ, брит-поп, поп-рок, альтернатива, дві тисячі третій рік. Називають себе британською таблеткою для українського вуха. Перед виходом на сцену шепочуть таємну мантру. Записувалися в одній студії з Muse, Мікою і Garbage.
Грай зі мною, кіно закінчилося, серце вкрало і не залишилося. Грай зі мною, я краще тебе зрозумію. Грай зі мною несамовито, я сам не знаю, як не згоріти. Грай зі мною, один із нас уже в фіналі. Грай зі мною, коли відверто вже набридли кілометри, зайві речі, зайві рухи, розв'яжіть мені ці руки. Грай зі мною, країна дивиться, один із нас лише залишиться. Я роздягаюсь, ти роздягаєшся. Я буду там, для кого я, baby, буду там, де чую тебе, буду там, для кого я, baby, буду там. Там, де ти залишаєшся, там, де я відчуваю, там, де ми, ми будем поруч, поруч. Там, де ти залишаєшся, там, де я відчуваю, там, де ми, ми будем поруч, поруч. Грай зі мною, вже майже осінь, твої колишні зайві гроші. Я був у ліжку, був у серці, я вже не буду більш відвертим, бути першим. Грать з Італією, не треба серце, бери за талію. Я роздягаюсь, ти роздягаєшся, наші діти нас пробачать.
Там, де ти залишаюсь, там, де я відчуваю, там, де ми, ми будемо поруч, поруч. Там, де ти залишаюсь, там, де я відчуваю, там, де ми, ми будемо поруч, поруч. Там, де ти залишаюсь, там, де я відчуваю, там, де ми, ми будемо поруч, поруч. Там, де ти залишаюсь, там, де я відчуваю, там, де ми, ми будемо поруч, поруч. Ми будем, ми будем, ми будем поруч. Ми будем, ми будем, ми будем поруч.
Britalin це, це б- е, бивша моя група, як- якою я грав три роки.
Та ви що?
Britalin класні хлопці, але мені, мені кажеться, що цей конкурс не для них, бо тут шукають молоду, с- свіжу кров. А вони, хлопці, вже такі дорослі, їм треба вже самостійно, без таких конкурсів. Це ми
Вже на пенсію пора.
Можливо, можливо, у них більш професіоналізму, але в нас більше драйву.
Я не заздрю членам журі, е, бо вибір насправді дуже важкий. Але все ж таки, Сашко, ти як завжди е, маєш два слова. Скажи, будь ласка.
Ну, е, от це той момент, коли я починаю заздрити ведучим, що їм не потрібно приймати рішень. І, на мою думку, в цих двох колективів е, нерівне становище, скажімо, по відношенню до мене. На жаль, групу «Britalin» я дуже давно знаю. І, і так давно я їх знаю, що це перетворилося для них на мінус в моїх очах.
Мы его тоже знаем очень давно, от этого уважаем не меньше. Я не знаю, я смею предположить, что он увидел в нас конкурентов, хотя, конечно, мы работаем совершенно в разных весовых категориях.
Хто залишає наш проект? ДенДи чи The Britalin?
Слово має е, пан Олександр Асаулюк.
Сьогодні злив воду вокаліст Юра. Ви аби або перехвилювались, або недохвилювались. І сьогодні те, що називається м'ясом від групи, що треба було, там бас-гітара, ритм-секція, вони працювали на відмінно, а ви чомусь от всі ці намагання провалили. В нас на телебаченні так про ведучих кажуть: або ти врятуєш ситуацію, або ти зробиш так, що нас переключать. Юра, наступного разу я думаю, що а, ну от ви будете яскравіші за інших, і якраз, можливо, ви витягнете е, шанс для своєї групи. Але все у вас все одно ще попереду, попри те, що Сивий Положинський вас знає давно.
Як ви вважаєте, ви перемогли чесно?
Я, я вважаю, що ми перемогли чесно, тому що у нас є драйв і щось нове в українській музиці.
В одній восьмій фіналу на нас чекає дуель груп «Безпека» і «ДенДи».